Є багато відтінків гніву, про які ми навіть не здогадуємося. Це образа, ігнорування, критика, засудження, заздрість, поспіх, коли ми, знаєте, спішимо, перфекціонізм, коли нам треба, щоб все було ідеально, там кожна волосиночка там ідеально сиділа, кожна там щось, да, там, дитина поприбирала, як змогла, а ми там критикуємо не так, треба, щоб от прям кожна там пилинка. І це перфекціонізм, це також вид гніву. І важливо подумати над цим, невдоволення, да, тим, що ми маємо, це також форма гніву. Будь-яке роздратування, коли нас людина там дратує щось, якісь в нас є претензії, це також форма гніву. Отож, хочете бути здоровими, мати довголіття, красу, бачити себе гарним і щоб інші бачили вас гарними, відмовтесь від гніву.